Добрий день, малята! Погляньте, що це? Так, це горішки, але ми сьогодні їх не будемо їсти. Ми будемо гратися горішками. Спочатку ми будемо грати горішками, як на музичних інструментах. Послухайте, який у них дзвінкий звук. Горішками можна грати голосно, а можна тихенько. Горішками можна грати швидко, а можна повільно. А ще з горішків можна викладати малюнки. Ось сонечко, доріжка, будинок. А тепер спробуй і ти взяти в ручку горішок і повторюй за мною. Бігла мишка, несла горішка, додолу котила, горішка згубила. Ой! А тепер візьми в ручки два горішка. Цей горішок фантазер, він чудовий масажер. Візерунчастий бочок розвиває кулачок. Міцно ти його здави, свою силу покажи. Сьогодні ми з вами дізналися, що горішками можна не тільки смакувати, а й гратися. Спробуйте і ви вдома погратися горішками. До нових зустрічей!